Ось подивіться, що сталося з моєю хризантемою після дощу і вітру. Вчора був дуже великий вітер. Тут все полом... Ну як, не все поламало, а багато чого похилилося. І там моя шикарна біла хризантема теж, вона так наче аж роздвоїлася. Так жалко. Я думала, вона буде радувати мене своєю красою. Дивіться, що жалко. Вона вже, напевно, що не виправиться. Так, ця жовтенька вже майже розквітає. Це яка гарна така. Опа. <clears throat> Так, кнопочка ще ні. Ось так багато чого похилилось, треба попідв'язувати. Ось ця похилилась повністю. Теж має розквітати, не пойму, який колір. Ця ще тримається. Денис, тапочки взувай, тапочки. Вибігає без тапок.